Всім привіт! Ви на каналі Cryptonika, де ми говоримо про крипту українською. В цьому відео ми поговоримо про активності в новій мережі Scroll, які фонди інвестували в проект і взагалі, чи варто приймати участь в цій мережі. А перед тим, як ми почнемо, дуже прошу поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Таким чином, ви підтримуєте мене і приймаєте участь в залученні українських криптанів. Крім цього, не забувайте, що в нас є чат та телеграм-канал. Усі посилання, як завжди, під відео. Поїхали! Коротко про сам проект Scroll. Це також Layer 2, який будується поверх мережі Ethereum. Але на відміну від Arbitrum чи Optimism використовує технологію ZK, тобто Zero Knowledge, так само як zkSync або Starknet. Але в Starknet, окрім снарків, ще є таке поняття, як Star. Але в це ми заглиблюватись не будемо. Нам необхідно розуміти лише те, що всі ці технології створюються задля того, щоб зробити транзакції в мережі безпечними, дешевими та швидкими. Наскільки це вдалося проекту Scroll, побачимо далі. Не забуваємо, що L2 рішення зараз досить популярні, а технологія ZK має бути потенційно хайповою в майбутньому. Ну і авжеж ми дивимося на кількість залучених коштів. Для цього переходимо на сайт CryptoRank та шукаємо наш Scroll. Дивимося, що було залучено 80 мільйонів і оцінка 1,8 мільярд. Основні інвестори – це Polychain Capital. І ви маєте розуміти, що в цього проекту буде свій токен. Якщо подивитися сайт Scroll, то тут дуже багато написано про бажання бути повністю децентралізованим проектом, а для нас це означає, що токен у проекту буде. Таким чином, ми з вами коротесенько пробігли по тому, як виглядає проект, що він представляє себе і хто в нього інвестував. Тож ви бачите, що проект досить таки цікавий, інвестиції також немалі і, можливо, ще будуть якісь раунди додаткові, тому що, як ви бачите, токена ще немає. Ну а ми переходимо до активності в мережі. Як завжди, починаємо з того, що нам необхідно переказати кошти з однієї мережі в мережу Scroll. Це ми можемо зробити двома способами. Перший – це через офіційний міст, але тільки з мережі Ethereum в мережу Scroll, або через Arbiter Finance, де ми можемо обрати будь-яку мережу і саме з неї перевести в мережу Scroll. Також нам необхідно буде додати мережу Scroll. Це можна зробити на сайті Chainlist. Шукаємо ось тут нашу мережу і додаємо її. Далі я собі вибрав мережу Optimism, бо в мене є саме в цій мережі ефірки, і переказую їх в мережу Scroll. У мене чомусь немає в гаманці мережі Optimism, тому що потрібно дати мережу Optimism. Тепер можемо переказувати. Чекаємо, коли наші кошти перейдуть в мережу Scroll і почнемо робити активності з дексами та мінтом NFT. Як бачимо, кошти вже перейшли в мережу Scroll. Але також можна використовувати брідж через Rhino Finance. До 14 листопада можна буде перевести кошти без урахування комісій. Ось ця новина. Те, що без ніяких додаткових комісій ви можете бріджити в мережу Scroll. Тиснемо Bridge Now і далі підключаємо свій гаманець. У мене це MetaMask, тут все підтверджую.
І далі можу обрати мережі, в яких в мене є кошти, щоб переказати в мережу Scroll. Можу навіть USDC, наприклад, в мене тут є, ну хай буде 100 в мережу Scroll. Перемикаюся на Arbitrum, обираю максимальну кількість і переказую. Залишилось підписати транзакцію і дочекатися, коли USDC прийдуть в мережу Scroll. Окрім цього, в Rhino Finance можна побалуватись зі свопами. Для цього необхідно буде зробити депозит. І як бачите, також доступна мережа Scroll. Але ще долари не дійшли в мережу Scroll, треба трохи почекати. А бачимо, вже з'явилося. І, наприклад, я хочу тут додати 50 доларів. Перемикаюсь на Scroll. І зараз почнемо дивитися, скільки нам буде коштувати транзакції. 8 центів, щоб апрувити транзакцію. І тепер, щоб зробити депозит, бачимо, що комісія зараз 12 доларів. Але це дуже багато. Спробуємо трохи змінити цю кількість. 27, на мою думку, буде мало, хай буде хоча б 50, 68, підтверджуємо. Бачите, 70 центів вистачило, щоб підтвердити транзакцію. Поки ми чекаємо на підтвердження блокчейну, пропоную перейти до знайомих протоколів та зробити активності саме там. Перший буде SyncSwap. Ми вже з ним працювали, коли робили активності в мережі zkSync, тож, гадаю, тут все для вас знайомо. Можемо зробити якісь свопи. Я люблю обмінювати стейбли на стейбли, тому що таким чином витрачаєш не таку велику суму, якщо курс змінюється. Бачимо, що приблизно одна транзакція коштує 33 центів. Також спробуємо змінити це, зробити трошечки дешевше. Наприклад, я зробив 25. Зараз подивимось, чи пройде ця транзакція чи ні. А тим часом ми змогли зробити депозит на Rhino Finance. Після того, як ви зробили депозит, ви також можете вивести ці кошти. Тиснемо вкладочку Withdraw і далі бачимо, що в нас тут 50 доларів і ми їх можемо вивести. Комісія десь біля 18 центів. Тиснемо Withdraw. Все, наші кошти були виведені. Повертаємося до SyncSwap і бачимо, що коли ми змінили комісію, транзакція не пройшла, тому спробуємо зробити це ще раз, але вже не змінюючи транзакцію. 33 центи підтверджуємо. Як бачимо, своп успішний. Далі ми можемо перейти до вкладочки Pool, відкрити в мережі Scroll. Ну, наприклад, 1,1 долар. Або навіть менше, 50 центів. Тиснемо Unlock USDT, далі депозит. І бачимо, що коштує це 50 центів. Повертаємося до вкладки My Position, ми бачимо, що у нас створений пул. Далі переходимо також до знайомого вам DEX, це IzumiSwap. Тут ми з вами також робили активності в мережі Base, zkSync, можемо поробити в майбутньому в Mantle, в Linea. Чомусь обміняти на Easy ми не можемо. Але це не страшно, можемо знову обміняти на стейбли. Знову потрібно апрувити наші USDC, почекати, коли транзакція пройде, і після цього вже зробити своп.
Тиснемо Swap і дивимося, скільки коштує транзакція. Транзакція у нас коштує 32 центи. Я це все записую, а потім в кінці відео порахуємо, скільки в нас вийде зробити певну кількість транзакцій і скільки коштів на це буде витрачено. Далі пропоную перейти до проекту DefiLlama, де ми можемо побачити, які ще декси працюють в мережі Scroll. Для цього ми переходимо на сайт DefiLlama, ось в розділі Chains обираємо Scroll і бачимо, що, наприклад, ми можемо обміняти на SyncSwap, де вже ми це зробили, далі EasySwap, Skydrome. І ось тут приблизно 24 декси. Давайте перейдемо на KyberSwap і там також зробимо обмін. Підключаємо гаманець. Мережа Scroll у нас вже автоматично з'являється. І далі ми обмінюємо, наприклад, наші USDT в ефірки. Беремо USDT і ефір у нас також обрався. Далі ми апрувуємо транзакцію, обираємо максимальну кількість і тиснемо Swap. Комісія тут коштує 62 центи. Спробуємо також це змінити. Як бачимо, це було недостатньо, щоб транзакція пройшла. Робимо ще раз, але при цьому зменшимо не на таку велику кількість. Ну, наприклад, 3. Хай буде 38. Підтверджуємо та дивимося. Знову не зараховано. Добре, спробуємо зробити транзакцію по тій самій ціні, яку нам пропонує проект. Як ми бачимо, все вийшло успішно. Після цих всіх дій ви розумієте, що на дексах можна зробити свопи, таким чином набити транзакції. Давайте подивимось, скільки в нас взагалі було вже транзакцій і де це можна все подивитися. Переходимо на їх сайт scroll.io, далі ми переходимо до вкладки Develop і обираємо Scroll Scan. І ось сюди вставляємо наш гаманець. І дивимося, що у нас було 13 транзакцій, з яких, от, наприклад, одна, друга, третя були неуспішні. Ви можете використовувати Scroll Scan для того, щоб дивитися кількість ваших транзакцій. Повертаємося до сайту Scroll і можемо подивитися також проекти в екосистемі, що саме працює в майнеті Scroll. Як бачимо, не дуже багато проєктів зараз, але потихеньку вони всі будуть виходити і можливості зробити різні активності буде з'являтися ще більше. Далі пропоную перейти до NFT протоколів, де ми можемо проявити свою активність, карбуючи різні NFT. На сайті nft2.me ми можемо зробити різні NFT, а також змінтити. Я обрав декілька колекцій, вони нові, і можемо ось тут поробити активності, які також мають зарахувати в мережу Scroll. Підключаємо свій гаманець і тут можемо обрати кількість NFT, які ми хочемо змінтити. Ну, наприклад, хай буде одна. Тиснемо Mint. І дивимося, що приблизно в нас коштує 20 центів транзакція. І разом з NFT-шкою це буде майже 2 долари. Підтверджуємо. І чекаємо, коли скінчиться карбування NFT. Бачимо, що ми отримали одну NFT-шку, можемо її додати в MetaMask. Далі тут є Potatoes, також можемо змінити. Бачите, газ трохи змінився і ціна виросла.
Далі ще така колекція. Також можемо змінтити. Бачите, картопля в нас вже є, яблучко також, і тепер молоко. Далі ми можемо повернутися до нашого scroll скану і подивитися, чи збільшилась кількість транзакцій. Як бачимо, у нас вже 16 транзакцій. І останні це були Mint NFT. Ось ці три. Таким чином, приблизно за 13 успішних транзакцій ми з вами витратили біля, давайте так, 70 центів у нас була транзакція, потім 35, потім 50 центів, потім декілька апрувів. Хай буде ще один. Плюс 32 центи за своп, плюс ще 63 за своп, DEX KyberSwap, плюс приблизно 6 баксів за Mint NFT. Як бачимо, за 13 транзакцій в нас вийшло десь біля 8 доларів. Це не дуже дешево, тому, наприклад, ви можете змінити або одну NFT, або зробити меншу кількість свопів на різних дексах. Як ми вже бачимо, в залежності від дексу також формується його комісія. В даному випадку на кіберсвопі вона вийшла найдорожче. Але не забувайте, що до 14 листопаду ви також можете поробити активності на сайті RhinoFi, де знову-таки комісії в мережі Scroll досить низькі. На цьому, в принципі, ми можемо закінчувати цей гайд. Я ще раз нагадую про те, що ви можете підписатися на мій телеграм-канал, де з'являються основні пости про гайди та активності в різних мережах, в тому числі і Scroll. Також в каналі я залишу посилання на всі ці NFT-колекції та декси, де ми з вами робили своп. Якщо там буде щось з'являтися нове, пост буде також оновлюватися. І про це я буду писати в своєму телеграм-каналі. А ще пропоную вступити до нашого чату, де ви не тільки отримаєте корисну інформацію, а й зможете поспілкуватися з українськими криптонами. Пам'ятайте, тільки разом ми зможемо побудувати потужне україномовне криптоком'юніті. Дякую за увагу та до зустрічі!